Кнопка змиву для інсталяції. Виробництво Туреччина, компанія Ен Ка Пе. І ми починаємо її відеоогляд. І перше, що б я хотіла вам показати, це різноманітність видів кнопок та кольорів. Є такі кольори: срібний, білий, золотистий, чорний та колір металік. І друге, є три види дизайну кнопок для зливу. Це овал, квадрат та прямокутник. В інтер'єрі кнопки виглядають дуже стильно, тож вибір залишається за вами. Розміри кнопки такі: довжина двісті шістдесят три міліметри, ширина сто шістдесят сім та товщина кнопки від дванадцяти до п'ятнадцяти міліметрів, в залежності від моделі. Кнопка для інсталяції має дві клавіші змиву на шість та на три літри і монтується в інсталяцію. Обирайте кнопки та інсталяції від Ен Ка Пе. Вони завжди є у нас на складі. Вам залишається лише подзвонити та зробити замовлення за цим номером. Він, до речі, безкоштовний. Чекаємо на ваші дзвінки. У нас дуже широкий асортимент аксесуарів для ванної кімнати. Тож підписуйтесь на наш канал та будьте в курсі.